Спеціалісти міського центру «Благоустрій» виконують спектр робіт згідно своїх посадових обов'язків. В скверах міста триває формування крон хвойних рослин. Протягом 4 вересня працівники дільниці озеленення міського центру «Благоустрій» продовжували планові роботи щодо декоративної стрижки та формування крон хвойних рослин на території скверу воїнської слави. З метою належного догляду за зеленими насадженнями на території міста працівники систематично поливають дерева, висаджені уздовж міських вулиць. За інформацією керівника міського центру «Благоустрій» Андрія Кузнєцова, енергетики проводять роботи щодо обслуговування ліній міської мережі вуличного освітлення по вулиці Південна, 14. Протягом вчорашнього дня, аби запобігти підтопленню проїжджої частини вулиці Приморської після рясних опадів, працівники міського центру «Благоустрій» проводили відкачування дощових вод, спустошували ливневі накопичувачі та прочищали ливнестоки. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.